КамАЗ заправ, дай запчасті, 30 тисяч дав, він поїхав. А в нас щось рішається все.
Ну, є надходження від благодійників, це одні надходження, є бюджетні надходження, є надходження від Міністерства оборони, ви ж розумієте, так? Ті ж 5 мільйонів виділено на розвиток територіальної оборони області, тобто на формування нового батальйону і на доукомплектації.
Хорошо, зараз формується новий батальйон Полтави. Ви собі там скажіть, як ви забезпечені? От з командиром полка балакали? От скажіть, як вони забезпечені? Що ви кажете, формується в Полтаві? Да, в Полтаві. Да, формується. Ну їх же солярки нема, фільтрів нема, щоб КамАЗ їхав.
Це трошки інше, треба розділяти.
Касок немає у підрозділу Полтава, про що ми говоримо? А люди через тиждень мають туди на схід піти.
Та військового одягу немає, обуві немає, шнурків немає, длинних, бо значить тряпками підв'язують ботинки.
Нема запчастей, нічого нема. Каже, їхати нічим.
Це страшне, що дивиться. А тепер дозволите, я ще одне скажу.
Тільки називайтеся, вставайте, говоріть. Давайте я.
Віктор Миколаївич, коли заявку?
Голова, член громадської ради, Те саме, Волчкова Ольга Леонідівна.
Олег, почекайте.
Значить, вчора у нас тут був резидент, і він був у нас вчора, по-моєму, зранку. 5 годин вечора. Він каже, я їсти хочу. Я кажу, тут у нас є столова, і провела його до столової. На двох. Чергують же дівчата. І те саме кофе. Він каже, нічого не хочу, я психанув, я тепер їсти не хочу, тільки кофе пити. Ну хіба таке можна? Треба розібратися тепер з нашою столовою всі. Хіба можна таке робити?
Від депутатів є запитання ще? Будь ласка.
У мене є одне єдине. Я на комісії. Депутати прийняли рішення, виділили кошти, проголосували. І всі надіються на те, що кошти ці пішли, вони пішли на благе діло, на захист української держави. Оказується сьогодні, що на сьогоднішнє число 400 тисяч на футболки, білизну ще щось піде коштів. Я вважаю, що це взагалі не питання, і так я розглядати не можу. Я вважаю, що потрібно сьогодні, щоб відповів той, хто цього не зробив. Чому воно не зроблено? Чому ці 5 мільйонів не пішли на оборону?
В літній палаті лежить в госпіталі. Він хворий.
Хай полегше.
Еще за це відповідає. Когда вот афганцы в последний момент уже проводили обучение батальона, в этот раз батальону нужно помогать.
Раді, куди війшов очолив Марченко, куди війшли депутати, куди війшов голова комісії. Нема такої інформації. Зараз фактично ми її стягли докупи і намагаємося це зробити. Це координація дій.
Та як же воєнкомати брали гроші?
Та я вам кажу, він мобілізував, він сказав цифру, він не зна, де вони.
Ну так де ж хтось?
Оце ж і проблема, розумієте?
Ми розписали кожному і розвезли по частях.
Як ми зараз робимо? Ми виходимо на районну раду, в районній раді, як правило, батьки всі.
Кошти для Карбана. Я бігав би і питав, де ті кошти, коли. Якщо написано в магазині кошти для воєнкомату, я вас і питаю.
Військовий комісаріат не
Будь ласка, тоді дайте доручення своїм комісаріатам оцю інформацію відслідковувати і не було так, щоб на тих поривах...
Та не хватить його. Це таке, це можна написати у магазині, хто на що.
Будь ласка,
Петр Васильевич, да. Сама ситуация. Я не знаю, какой секретности мы сейчас говорим.
Тільки конкретно, без емоцій.
Да, конкретно, да. То есть деньги берутся публично, а все остальное это секретная информация. Це перше. Друге, пускай Віктор Вікторович звітує перед вами, скажіть йому, де він дів гроші. Чи виконані вони в повному обсязі, чи ні.
Все добре. Є запитання? Будь ласка, депутати.
Грузяться, їдуть у Черкаське. У них немає нічого, крім того, що громадськість їм передала. А там списків немає. Вам зараз списки зачитати, скільки з Лубенського, із Лохвицького, з якого районів там людей. У нас є ці списки.
У нас є вже такі в раді списки, слава Богу.
І слава Богу, Рада підключилася, що
Я б хотів...
Молотків немає, сокир немає, електростанцій немає, немає ключів, немає, якими колесо перемонтувати можна на тих бронетранспортерах.
Саперських лопат.
Лопат немає.
Якщо ми зараз говоримо під 5 мільйонів, які ми виділили, і до сих пор вони не виконані, то є перспектива, вроді би, що хтось колись дасть бумагу, і хтось колись щось закупить, ну ці хлопці ще не воюють. Да, вони охороняють. Питання забезпечення наших хлопців, які призвані. Шановні друзі, ми не настільки бідні, щоб їх не забезпечити. І ось виступав чоловік, мені стидно, що він таке каже, що полтавці самі, самі голі босі. Дівчата виступають таке саме. Петро Васильович, я прошу, давайте. Кинем клич, чи комісію создамо, що ж туди треба, стільки треба коштів. Ну я думаю, якщо по 10 тисяч на кожного воєннослужбовця відправить сьогодні, вони там рішать проблеми. Як це рішити? Я своїм воєнкомом не мог цього рішити. Він каже, там не проходить, там не йде, туди не йде. Глава адміністрації каже, це не моє. Ну рішили, щось відвезли. Щось дали, кожен день даємо м'ясо, дрова, туди в Миргород все возимо. Ну це не рішає проблем. Давайте создамо групу. Щоб хтось сказав конкретно, що треба і стільки, як у першу очередь. Кинемо клич і ми дамо кошти. І давайте забезпечимо цих хлопців, раді Бога, всім, що можна.
Не тільки наш батальйон, а ті, що там уже сидять хлопці.
А я можу добавити з цього приводу.
Секретна інформація.
До нас двоє хлопців приїжджали, і вони на передовій були. То те саме, вже 2 тижні воювали, а до батьків прийшли із воєнкомату, кажуть, ми призиваємо, ну вони тут по хлопці, бо ми не будемо писати, вони кажуть, як не будемо? Та ви ж вже забрали на передовій вони давно. 2 тижні вже воюють хлопці, а там і в них ні одягу військового, нічого не було. Ми тут те саме, Масла розкаже, як бронежилети, а як маски снайперами послали, він в Луганській сидить, ні бронежилета, ні каски немає, нічого немає. Хлопець відкритий, в нього
Дякую.
Сколько у нас сейчас раненых?
Я це знаю.
Но у вас акт есть? Вот вы говорите, проверяли. Акт есть?
Значит, проверяли командир спецпідрозділу Кременчук Беркель Олег Владимирович.
Еще раз, акт есть? Какой пулей стреляли, с какого расстояния?
Пожалуйста, до нього звертайтесь.
Акт можете сейчас дать или нет?
Ну,
Акт просто. Если стреляют, просто составляют акт. Какой пулей стреляли, с какого расстояния, кто подписались? Акт есть?
У нього повинен бути, я лично не стріляв.
Да нет этого акта, нет.
Значить, бронежилети були передбачені для батальйону територіальної оборони, було видано 150 штук.
Приїхали хлопці, показали.